Доброго дня! Уже протягом кількох днів калушани у місті простежують, що є забруднення питної води. Як цю ситуацію прокоментує головний державний санітарний лікар Калуського району Богдан Пеленичка, ми зараз дізнаємося. Доброго дня, пане Богдане. Скажіть, будь ласка, бралися якісь проби води лабораторні і що вони показали?
Так, проби води відбиралися і показано забруднення завислими речовинами, яке складає 23,4 мг на дециметр кубічний при нормі у паводковий період 2,6. І через те винесена постанова про заборону подачі такої води населенню. Але водоканал має такий досвід, що зупиняти повністю, ну, справді дуже, дуже це б'є по місту. І воду цю подається в місто, але оголошення, що використовувати її в технічних, хоча які технічні потреби, ну, санвузли і все. Проблема у Калуші існує з 2008 року, коли була одна повінь, потім ще одна, друга, і вони зруйнували ті дві повені, зруйнували водозабірні споруди, свердловини деякі залишилися у руслі ріки. Дрена, кусок дрени вода забрала, зруйнувала. І через те проблема існує. І проблему цю можна вирішити лише якимись технічними, серйозними інвестиціями, реконструкцію водозабору в іншому місці свердловини. Але є ще одна така надія, що в Калуші Карпатнафтохім має свій водозабір, дрену у районі від Вістови по берегу річки. Є дрена, перфорована така труба, куди затікає вода, і звідти вода береться для питних потреб. І ця дрена більш захищена, ніж всі водозабірні споруди міста. Вона навіть у паводковий період не має перевищень допустимих величин. Немає і мутності високої, і бактеріального забруднення немає. Тобто ми маємо надію, що комісія, яка вже створена міським головою, швидко попрацює і ту дрену забере місто Невеличкий проект треба зробити, підключити у районі Хотінського водозабору міського, підключити до насосної Хотіня і пускати у місто чисту воду. Якщо це відбудеться, це покращиться питне водопостачання міста Калуша. А зараз його якимось чином ліквідувати це забруднення дуже важко, тому що, крім того, що річка прибуває, у Чечву Карпатнафтохім із Чечвинського водосховища стравлює надлишкову воду, тому що якщо не буде стравлювати ту воду в Чечву, то може зруйнуватися дамба, і то буде ще більша катастрофа для всіх сіл і міста Калуша. Отже, отака ситуація з питною водою у нас у місті.
Яких заходів ви радите вживати калушанам під час цієї ситуації, коли вода забруднена в цей період?
Один єдиний захід – це кип'ятити воду і не пити воду із водопроводу. Хоча бактеріального забруднення ми ще не знайшли, тобто є лише мутність, є багато завислих речовин у воді.
При тривалому споживанні такої води, от які можуть бути наслідки?
Ну, споживати її просто не треба.
Тобто ви радите купувати воду все-таки?
Для питних потреб купувати воду.
От найближчим часом, ви вважаєте, стабілізується така ситуація якимось чином, от коли не буде ще зроблено ніяких таких технічних засобів чи дій, які ви назвали, а природним шляхом, коли перестануть дощі десь, коли можлива така стабілізація ситуації?
Ну, все від Бога. Якщо перестануть дощі такі зливові падати, то буде стабілізована ситуація. Я думаю, що от день-два і вже буде спокій. Просто сталося так, і воно кожен раз так стається, що та нечиста, скажімо, вода заповнює всі труби, і потім довший час треба промивати мережі, щоб стабілізувалася чистота води.
Я нагадаю, що у рубриці «Актуальне інтерв'ю» сьогодні з нами розмовляв головний державний санітарний лікар Калуського району Богдан Пеленичка. До побачення.